Друзі, вітаю! Я в Луцьку. Музей сучасного українського мистецтва Корсаків. Працівники музею люб'язно погодились нам розповісти кілька слів про сам музей, про його постання. І, звичайно ж, ми не можемо не скористатись нагодою. Вітаю!
Доброго дня! Вітаємо вас!
Чим порадуєте? Де ми знаходимось?
Ви знаходитесь наразі у найбільшому у світі музеї сучасного українського мистецтва, який включає у себе зараз сім з половиною тисяч квадратних метрів.
Опа! Ого!
Це музейна інституція найвищого рівня, яка рефлексує над теперішнім, відтворює минуле та також творить майбутнє, що сприяє пропагуванню української нації, загалом української культури у світі. Я вам трішки розповім про зали, які в нас знаходяться. Насамперед, що варто зазначити, те, що наразі тут діє не стала експозиція, тому що перед тим, як почалося повномасштабне вторгнення, у нас тут діяла, діяв принцип розташування генезу, це регіональний принцип, який досліджує розвиток та витоки сучасного українського мистецтва.
Угу.
Тут було розподілено за регіональним принципом, оскільки на першому поверсі у нас був західний мистецький осередок, який розпочинався із раннього модернізму і закінчувався метамодерном. На другому поверсі були інші осередки, зокрема Київський, Харківський, Одеський, Дніпропет-, Дніпропетровський.
Угу. Поки що ще Дніпропетровський. Віримо, що з часом повернеться історична назва Січеслав.
Так, звісно, з часом все повернеться. Так. Наразі у нас тут зараз діє один проєкт. Це проєкт львівських художників Віктора та Наталії Проданчуків.
Так. Львівське.
Це подружжя художників, також Віктор займається скульптурою.
Так.
А ось тут у нас розташована чільна зала. Це також зала із змінною експозицією, яка була такою і до повномасштабного вторгнення. Це зала, це така ніша для великих експозиційних проєктів, іноді для полотен, ось ці полотна змінюються. Також із змінних експозицій у нас ось тут, перед входом у музей, діє молодіжна арт-платформа «Enter», де виставляються здебільшого українські художники, молоді українські художники. Також у нас на третьому поверсі є, так, у нас є вихід на третій поверх, і там є зала «Урбан», яка називається «Урбан», для великих проєктів, масштабних, інсталяційних, скульптурних і так далі.
Угу.
І також у нас є ще колонна зала, пізніше я вас в неї проведу. Забула ще зазначити, що наш музей діє із дві тисячі вісімнадцятого року, і він створений за фінансування родини Корсаків. Це все є їхньою приватною колекцією. Тобто наразі.
Тобто можемо запросити і лучан, і гостей міста, хто приїхав в Луцьк на екскурсію.
Так, звісно, ми будемо раді.
Приходьте, я вас тут раді бачити.
Так, завжди раді бачити.
Пройдемось.
Так, ходімо, ми можемо прийти та розпочати із проєкту Віктора та Наталії Проданчуків. Тут цей проєкт зараз включає Кілька серій.
Можливо, зараз кілька.
Так, він розпочинається.
Руйнація.
Так, він називається «Руйнація», і він розпочинається із е, таких рефлексій е, авторів. Здебільшого тут, тут наразі е, ось ця чільна зала, і ось тут е, всі ці роботи, вони створені Віктором Проданчуком, який працює також із скульптури. Е, це, е, скажімо так, ледь не єдиний зразок е, такого мистецтва, такого, таких картин, які здебільшого ми звикли сприймати картини як живопис, але це три де-картини, які створені із дерева, тобто це дерев'яний каркас, плюс багато деталей, як ми бачимо, це все пластикові деталі, типу звичайні просто іграшки, які залиті епоксидною смолою.
Можна сказати, сучасні малюнки.
Так, так.
Намальовані не фарбою, намальовані
Насправді,
сучасними, можна сказати,
сучасна техніка, скажімо так, це авторська, авторська техніка.
сучасна техніка. Але дійсно, друзі, я не торкаюсь руками, але виглядає якось так досить цікаво. Це дійсно треба бачити. Це дійсно треба бачити. Війна на Юпітері. Ну, дай Боже нам, аби на землі більше ніколи воєн не було.
Також тут вже розпочинається е, інша серія, ось ці полотна, це Віктора Проданчука полотна, е, це вже серія «Ліс», е, то він рефлексує над е, самим е, таким, можливо, мистецтв, мистецькими якимось е, догмами, мистецькими ідеями, які виникають в нього із е, тим, коли він згадує ліс.
Ближче. Своєрідна уява, звичайно, але, ну, видно дерево. Не зовсім. І підійти ближче хочеться, але тоді не повністю потрапляє.
Також тут розпочинаються скульптурні проекти Віктора Проданчука. Це серія серії «Вічні, вічні та незалежні» і також серія «Геніальні». І ось тут вже йдуть графічні роботи Віктора Проданчука.
Угу. Досить цікаве. Ну, я для себе зараз, звичайно, можливо, так на перший погляд, але якісь запозичення, можливо, можливо, Івана Марчука. Тут у нього деякі, він винайшов декілька стилів, але от у нього якісь щось схоже, принаймні ось на ці, от одноколірні, майже, майже одного кольору застосовується, да? Таке зеленувато-сірувате, тут просто сірий колір, тобто
Такі полотна.
дещо вже інше. Рушаємо.
Друзі, ну як бачимо, навіть в часі війни українське мистецтво не стоїть на місці. Все одно відбувається рух, все одно відбувається розвиток.
Це ще старі експлікації зі старої експозиції. Ми вирішили їх не забирати, також як і деякі скульптури, які неможливо транспортувати.
Основна частина зібрання поки що вимушені заховати.
Вимушені, так, вимушені заховати.
Обставини змушують подбати про те, аби вони... Ну, ми знаємо, ворог сюди не прийде, але внаслідок варварських ракетних обстрілів щось може потерпіти.
Так, ми також намагаємося оберігати тут плакати скульптури так звані, тому що ми розуміємо, наскільки це важливо. Тут вже також розміщені, окрім скульптур Віктора Проданчука, розміщені вже живописні полотна Наталії Проданчук, його дружини, теж дуже відомої у світі, навіть у Європі здебільшого художниці. Сам розповім ще також, можливо, варто зазначити про ось цю серію скульптур «Вічні та геніальні» та серія «Нездолані», здається, чи «Нескорені», я точно вже дослівно не пам'ятаю, але сама серія цих робіт, кожну із цих скульптур автор вклав не лише стиль індивідуальний, в якому творив той чи той митець.
Григорій Сковорода.
Так, а також
До речі, довгий час його вважали першим філософом українським. Не ображайтесь, не берусь на хабство, ну і це не один я. Хочемо, визнаючи його геній, визнаючи всі за ним здобутки, але стверджувати, що, напевно, першим, першим українським філософом був Анахарсіс. Тобто от його залишені п'ятдесят сентенцій, насправді їх більше, але от завдячуючи елінам збережені, визнаємо, ще раз поклоняємось перед талантом Григорія Сковороди, до речі, тризуб, Володимировий тризуб з хрестом. Нагадаємо, що сам Григорій Сковорода дуже багато досліджував в християнстві. Та майже всі його праці присвячені цій тематиці. І так от сталося, що всі конфесії, всі деномінації визнають його своїм. Дякуємо і за ці. Так, вибачаюсь. Вічні та геніальні. Хундернат Васер.
як і полотна, так і скульптури всі були створені з використанням елементів, які використовували самі люди, про які говорять ці полотна чи ці скульптури. Тобто навіть Джексон Поллок, для якого ми зараз стоїмо, ось на думку Віктора Проданчука, як він відчуває саме цього автора, цього митця, він виглядає ось таким чином. Тобто це елементи, можливо, якісь візуальні, але також і характер самого персонажа, персонажа, самого митця.
Угу.
Ці роботи здебільшого виконані у алюмінії, алюміній, розпис. Також є роботи із шамоту. І ось живописні також полотна складають частину цього проекту.
Повністю. Сальвадор Далі прославився епатажною поведінкою.
Дуже епатажною поведінкою. Повний сюр, я би сказала.
Так.
Це Давид Бурлюк.
Давид Бурлюк.
Теж такий яскравий досить.
Але, до речі, визнавав себе українцем, попри все, жив у Києві. От нам зараз приписують російський Київ, приписують, що от Булгаков його змалював, це якраз початок двадцятого століття. І чомусь і не згадують постаті того ж Давида Бурлюка, якого ми зараз бачимо, і Архипа Тесленка, чомусь замовчують, замовчують Винниченка, до речі, людина, яка писала про Київ того періоду, і чомусь все це ніхто не хоче знати.
На жаль.
На жаль, тому знаємо, що нам зараз ще й досі продовжується процес, коли намагаються українцям нав'язати фальшиве бачення свого минулого.
Та й меншовартість ніби своє не настільки цінне.
Да, тобто, да, якийсь Булгаков, москаль, виявляється, про Київ знав більше, ніж самі українці, які в той час там жили. Іван Франко.
Іван Франко. Так, це роботи із шамота, покриті поливами. Ось там, до речі, Іван Марчук, про якого ви згадували.
Угу. Ну, да, я ще не обійшов, а вже от якось от. Ну, от, але, але, але тоді я не помилився.
Так.
Значить, все-таки є вплив Івана Марчука. Але це такі запозичення, це сучасні.
А це все одно. Ну, це львівська школа, в неї все одно були витоки, тобто навіть якщо е, Віктор, е, зараз Віктор Богданчук є сучасним художником, все одно він навчався, навчався у львівській школі.
Та Іван. Тобто є сталість. Тобто це не просто от з голови, з голови автор, а ось так навіть десь бачучи інших.
Так, певна історична тяглість, так. Тому настільки важливо для нас, для нашого музею було підтримувати цю, цю техніку, цей стиль розташування робіт, експозицію цю за принципом генези, тому що ми розуміємо, що різні осередки мають різне, ну, хоч ми всі в одній Україні, але все одно у нас є різне сусідство, різні віяння на нас впливають, на різні регіони України.
Значить, Ліна Костенко. Ще раз Іван Франко.
Угу. Леся Українка. До речі, якось потрапила мені до рук. О. Марія Приймаченко. До речі, навіть в часі війни селяни врятували в музеї її, тобто бідкали, що зникла.
Рятували, так.
І бачите, навіть люди, знаючи, що, можливо, навіть під загрозою життю, і рятували мистецтво.
Звісно, тому що це важливо, маємо розуміти, якого характеру не була ця війна. Це ж не просто війна за територію, це геноцид і культурний також.
Звичайно, тут ми бачимо, що ті, ті, ті місцини, ті обласні районні центри, навіть села, куди проходить окупант, в першу чергу куди? Йдуть в бібліотеку, вилучають українські книжки. В першу чергу.
Так.
Йдуть в Тарас Шевченко. Йдуть якраз от в музеї, і вже ми знаємо, що з Маріупольського музею багато експонатів вивезли за межі України. А от якраз от оті от артефакти, які свідчать про те, що ми, українці, тут автохтони. Так. Тут зараз відбувається вже підготовка до події. Тобто вже ми чуємо.
Тут вже інша серія робіт. А ці роботи загалом пов'язані, це все книги, до речі, які були спалені, і ви можете ближче показати.
Угу.
На цих книгах є фотографії. Це ніби таке, цей проект загалом знаменує те, що культура дуже-дуже тісно пов'язана, тобто культурна війна дуже тісно сплітається із реальною збройною війною. Тому що...
Та навіть і тут зараз специфічний запах, звичайно, горілого не тільки паперу, напевно, суміші всього і паперу, і покриття, яке було на обкладинках книжок.
Так. Ну так.
Ех, ну що ж, нічого страшного, якщо москвини самі себе палять. <laughs> Але трагічно, коли нищать все, що пов'язане з Україною. Так, ми закінчуємо, але ще.
Ми закінчимо лише перший поверх, у нас є ще, ще. І в нас є ще одна величезна зала метамодерну, про яку я теж можу вам розповісти. Це зала, яка збереглася ще зі старої експозиції.
Ну, давайте тоді цю обов'язково.
Але там хтось зараз на роялі грає.
Так. Іде підготовка, якраз іде підготовка до вручення нагород. Ну, але я просто хочу показати. Погляньте, друзі, от які зали, де відбуваються культурні, мистецькі. Ось, до речі, сьогодні тут буде вручення нагород літературного конкурсу.
Так, літературна премія.
Тобто, ну, Нам кажуть, давайте подивимось сучасне мистецтво Франції, Польщі. Нам розповідають, що воно там таке потужне, розвинуте, і раптом ми чомусь забуваємо щось одне. Зараз в часі війни ми вимушені багато що ховати, але це не означає, що в нас цього немає.
Воно потужне і розвинене, але воно потужне і розвинене по-своєму, а наше мистецтво також не менш розвинене, не менш потужне. У нас також є історична тяглість мистецтва, його важливо плекати.
Ну що ж, хочу подякувати і хочу побажати всього найгаршого, найкращого, взагалі всього найгіршого минута, а найкращого здобути.
Дякуємо.
Ось, друзі, ну ось так от ця подія, яка сьогодні буде, заслуговує на окремий репортаж. Я, звичайно, вже не буду займати ваш час виходом на другий поверх. Хочу повідомити, що дане відео присвячую киянці Олені та її новонародженій доньці Олександрі. Друзі, в часі війни народжується, життя продовжується. Як би хижа Москва не намагалася нас знищити, як би та хижа Москва не намагалася позбавити нас нашої культури, імені, знищити взагалі нас, їй це не вдасться. Тому віримо в нашу перемогу, переймаємось нашим мистецтвом і знаємо, Україна була, Україна є, Україна буде. Луцьк. Музей сучасного мистецтва Корсаків. І лучан, і гостей міста кличу. Завітайте.